Гора, де яки співають у сні, монах варив рис на святій тишині, думав про карму, пустоту й будяк, і сипнув у казан не рис, а весь смак. Просвітлення прийде, казав його гуру, та не раніше, ніж ти зіпсуєш кашу у бурю. Рис не пробачає, це як самсара, трошки пересолив, і вже нірвана, зварана кара. Хто мовчить, той чує дзвін, а хто пересолив, той знову піде у спін. Учні питають, що є дхарма лама, а він лише зітхнув і запив водою з крана. Коли ти знаєш, не кажи нічого, коли не знаєш, скажи це все від Бога. Яка різниця між Буддою і ложкою? Один не лізе в сіль, другий регулярно. Коли ти спиш, прокидайся в собі, коли ти їси, не шукай в рибі Шак'ямуні Борис. Це просто рис. А якщо не просто, то це вже твій особистий кризапис. Монах замість мантри почав співати блюз, поки як штовхав його, бо зникла вся ф'юз. Ти ж мав мовчати, я мовчу, як і рис, просто іноді мовчання — це протест проти тис. Справжня тиша — це не звук, а спеція, а справжній монах той, хто співає при спеції. Хто шукає сенс, знайде чайник, хто шукає Будду, знайде спінінг. Все в житті, як варка круп, зайвий рух і кармічний суп.
Монах пішов у монастир без дверей, де замість дзвонів лиш козиний рей. Там він і нині варить просвітлений рис, а на стіні табличка: будь простий, але без надлишків сліз. Якщо життя — це миска з водою, не зачерпни ложкою голою. Сіль — це досвід, але без меж, бо кожен монах має свій сайсин і мішок для солі.
Просвітлення — це наступна пісня. А ключ до неї — ваш підпис і ваш лайк.